І оце вже століттями багато людей у світі, серед яких і українці, відзначають у травні свято на честь перенесення моїх мощей до міста Барі. У народі ще кажуть, це свято літнього Миколая. Зимового Миколая святкують 6 грудня. 6 грудня – це день моєї смерті. Християни кажуть, день народження для неба. Тобто християни вірять у безсмертність людської душі. А як інакше? Ти думаєш, я зміг би приносити подарунки на твоє улюблене свято Миколая? Так, я живий. Тепер живу у небі, хоча, зізнаюся, сам я ніколи не справився б із цим завданням, якби не тисячі моїх помічників, тисячі добрих і щедрих людей, які обдаровують інших приємними подарунками.